Українців то звичка багато їсти. Це сама основна звичка. Ми від цього дуже страдаємо. Я п'ятдесят вже три роки працюю хірургом, я ще ні одної е, людини не бачив, е, яка б хворіла від голоду, ну, від того, що мало їсть. Від, від того, що багато їдять, особливо після свят, це в нас святе. А людина взагалі їсть для того, щоб енергію цю десь тратити. Якщо ти поїв більше, значить ти повинен щось і працювати, фізично працювати, десь ту енергію діти. Ми їмо багато, багато поживних речовин, ми їх не можемо перетравити, стільки фізично не працюємо. Куди воно має діватись? Відкладається в суглобі, в підшкірну жирову клітковину, в найдрібніші судини, наприклад, очей, ми гірше бачимо.
Треба себе стримувати. А дуже приходить швидко цей момент насичення, і тому не стоїть поспішати. Спокійно їсиш, спокійно розмовляєш. Ну, звичайно, це все для мирного часу. Зараз я не знаю, як людям виживати в стресі, і тому я думаю, що стрес багато все-таки бере.
Кожної людини є рука. Оце її норма одноразового харчування. Міра. В кожного своя, в когось більша кисть, в когось менша кисть. Але це міра, скільки людина зараз має з'їсти. Другий такий пункт – треба старанно пережовувати їжу. Коли ми пережовуємо їжу, виділяється слюна, розщеплює, скажімо, і білки, і жири, і вуглеводи. І якщо, наприклад, ти їсиш хліб і довго жуєш його, він стає солодким. Це глікоген, який знаходиться в хлібі, перетворюється в глюкозу. Глюкоза з рота прямо всмоктується в головний мозок. У мене був недавно зовсім пацієнт, який пролежав в лікарні чотири місяці. І, і потім ще досить довго, з місяців два, амбулаторно лікувався. Чому? Син приготував шашлики, в ліс повіз тата з мамою, поїли шашликів. Хворий перед тим е, попрацював, ну, втомився фізично. Я казав, що між здоров'ям і хворобою втома. Він втомився, Не відпочив, поїв тих шашликів, після того змертвіння підшлункової залози. Кожного року після свят дуже багато людей йде. Всі, як правило, зв'язані з переїданням.
Свята – це не є змагання з, пере... з поїданню їжі. Це раз. І два, не пити багато, бо будете, якщо будете багато пити, алкоголь це дорівнює контролю, не будете себе контролювати, будете багато закушувати і все.
Хтось любить побільше поїсти чогось домашнього, хтось любить собі просто замовити щось та й поїсти. Просто їжте якось в міру своїх можливостей, не переїдати, все воно з'їсться. Ось, або не готувати занадто багато, якщо ви знаєте, що ви не з'їсте.